Your <speaking> cross <in Spanish> Слава Насті! Україна! Ніколи колеги, пропоную порядок здесь підтримати за неї. Просто за За 30 рішення підтримано. За уважение до порядка Пропоную Пропонує цілому. За третє ті рішення підтримали. Розглядаємо проєкт рішення про внесення змін до рішення Бравоської міської ради Бравоського району Київської області 21-го 12-го 21.123 року з номером 1469 шістьдесят один про бюджет Бровольської міської територіальної громади на 24 рік та додатків 1, 3, 5, 6. <звіця> Доповідає начальник на фінансового управління. Шановні колеги, порядок денний проєкт рішення був надісланий. Є запитання зауважені. Комісія підтримала. Є пропозиція за основу і цілому підтримати порядок денний. Прошу голосувати. За 30 рішення підтримано. Є у когось якісь запитання, пропозиції? Будь ласка, Сергія. Шановний головуючи, шановні колеги, у мене знову чергове прохання до наших зміст. Люди добре. Відбуваються певні зустрічі по певним позиціям, які мають стратегічне значення. Будь ласка, не висвітлюйте того, що тоді, коли будуть прильоти по праворам. А якщо в такому ключі це висвітлювати, то вони будуть, на жаль. Будь ласка, будь ласка, фільтруйте, будь ласка, інформацію, яку ви надаєте. Слава Богу, що ми маємо можливість допомагати нашим Збройним силам, але е, ось так, як воно є висвітлено, прохання, не висвітлюйте, будь ласка. Не треба. У нас є приклад, коли прилетіло на нашу е, трансформаторну підстанцію Месалургійна. Чому прилетіло на порошки по цеху? Тому що там до того, за дві неділі, люди почали допомагати фронту випускати певні запчастини. Прилетіла ракета на Металургіно і прилетіла ракета на цех номер 2 на Порошковому. Будь ласка, не висвітлюйте, будь ласка, наші наміри. Будь ласка. Можна? Дякую. Дякую. Я розумію, що цей запит був безпосередньо так. до трибуни. Значить, спочатку повідомлю про те, що будь-яка інформація, що стосується військових, нас обов'язково проходить погодження безпосередньо відповідних служб. Саме цю інформацію нам погодив військовий експерт безпосередньо Сергій Слеш, який є консультантом саме цього питання у грозькій міській раді. По-друге, нам цей матеріал погодили спеціальні служби. Які відповідають за от таку інформацію. Будь-яка інформація, яка публікується на трибуні про військових, вона обов'язково погоджена. Ба більше скажу вам про те, що у Житомирській міській раді ще раніше була ухвалена така програма, де її можна відкрито знайти на сайті. Окрім цього, про житомирські заводи і окремих волонтерів, які займаються виробництвом дронів. Можна знайти інформацію у відкритому доступі. І на, і, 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 Мало прильотів пожитку. Я ще раз розказую, я, раз. розказую, я, я, розказую вам про те, що наша інформація була погоджена. на облік того, заголовку було вказано е, про район, загалом про район. Що стосується міста, інформація була лише про фінансове надходження. Якщо ми про це говоримо, то Кілька днів тому в іншому змі була конкретно озвучена програма, і конкретно озвучено що ця програма буде в нашому місті, і конкретно розписано, що де і як. Якщо ми вже про це говоримо, ну, ну я, я, біля, дів, я дів, у когось немає ну, за увагу. Ну, у здачу, нас написано лише загально Іра, є, і є технічний експерт. Він є технічний експерт. Я вам навів реальний приклад. Той самий будь ласка, Вибачте, але почекайте. Іра, чому прилетіло на РЛЦ? У це нас так, щодня. У траву очі Чекайте. Ще це раз, страх? Якщо мене якщо що... Чи ми... дужно, це про безпеку нашого якщо міста? Якщо ми говорить про те, що ми не довіряємо мене немає. Цілі, це дуже... знову там... будете виплачати пана наривається. Про те, що бо ми далі не довіряємо ми не вирі, нашим я. спеціальним службам, значить, ми взагалі тоді ні про що не говоримо. Та не можемо Тому ми таку інфу надавати, так. Іра. не Тому, може. Наша боротьба багато чого не може надавати на превеликий шаль. Інші громади можуть ми не можемо надавати. Дякую, Сергій Іванович. Дякую. Будь ласка, враховуючи, що ініціатором проєкту даної програми був Леонід Володимирович Репеніком. Ми з ним зустрічались, з Іриною Сергієвною зустрічалися, обговорювали цей програмний продукт. Будь ласка, Леонід Володимирович. Я б хотів би передати з одного боку шановні депутати Ігор Васильович, Коли ми нічого не робимо, то нас не що депутати, міська рада. І кошти не діляється будь на що Як тільки ми кажемо, що ми допомагаємо якось бригаді, чи будемо поговорити якусь програму, яка буде публікуватися на сайті, ця програма буде публічно публікуватися на сайті. Про те, що ми вирішили, де це проводиться, вибачте, в якому Боровському районі, в Гоголіві там чи в е, саміх праворах, ніде це не публікується. Але ми повинні звітуватися перше перед нашими виборцями. Була такими податками, що ми не просто сидимо і без діяльності займаємося. Ми шукаємо різні програми, які повторюю по закону будуть зобов'язані публікуватися на сесії, які будуть голосуватися про кошти дані програми на сайті Віскоміська Ради. Що буде публічна інформація. Другі, да, ми не можемо вказувати, де вони знаходяться і коли це буде буде робити. Але і про те, що є такі думки це робити, щоб громада бачила, що ми не бездіяльні, а ми щось робимо. Ми думаємо, ми шукаємо варіанти, що ми не пасемо задніх. Я вважаю, що про це потрібно е, говорити, але в усіх клубах да, е, і не розширювати інформацію, де саме буде робитися. Я але по питанні по питанню сесії Ігор Васильович. Я хотів вже це з'ясувати. Це у нас буде ремонт ГНС і та, яка у нас біля артбуд елемент, так? Це э, ремонт колектора. Колектор, так. Колектор. Да. Колектор. Це да. да. там у нас пройшов провал. Мені Ні, цікави... не там не пройшов провал, це заміна всього аварійного колектора від вулиці січових стрільців до... Родимі, а, розумію. Сонація. Нормально. А коли ми плануємо відрентувати той провал, якщо вже почали їздити не через то Найближ, найближчий час уже. тиждень, два місяці Будете. зараз мороз зараз мороз. Ми його не відкриємо. То що Георгій межорікалович зробив засипку зворотнім піском? Воно ну, зараз за, за ми викликали дорожників. Зараз потрібно буквально почекати, поки буде менший мороз, і ми з тиждень два так, і в принципі так, можна так, буде понусти за про розв'язку. Так? так, Так, дякую. Дякую. Але я хотів би зазначити стосовно того висловів Сергія Івановича, пані Ірина, Леоніда. Тобто ви схиляєтесь, наприклад, на роботу там Житомирської міської ради. Там трошки інша ситуація, там немає. Інформації, де збираються дрони. Там інформація про те, що людина, зібравши дрон, передала військовій частині і отримала від міського бюджету кошти. А те, що пропонує Леонід Володимирович, це у вигляді кружка, де дійсно купуватись будуть запчастини і будуть збирати волонтери. які... Я, я не розумію ще дуже багато певних речей, як це все організувати, щоб воно не було визначено місцем. Е, тому для мене більше питань, ніж е, певних пропозицій. Е, наводив приклад про те, що останні, наприклад, такі дрони, які ми купували, то наше комунальне підприємство і передавало, вони сьогодні працюють в, Уже в, там в, в, в повному режимі, да. працюють нормально. І тут виникає дуже багато питань з питань зібраних дронів. Е, їх досить багато, і я їх зараз теж не буду озвучувати. І саме тут стоїть питання, де цей кружок буде знаходити. І е, сказати про те, що це буде місце надсекретне, практично буде неможливо, тому що волонтери, який захоче е, звернутися до організатора, е, де, де, я, як навчитися і, і працювати, тому тут виникнуть дуже багато певних сумнівів і питань. Тому ми його будемо обговорювати і надалі з експертами. І депутатів, і засоби ЗМІ ми повідомимо відповідно, коли вже відпрацюємо весь процес. Тому прохання не надавати е, дану інформацію за вчасно. Можу е, привести приклади, е, це стосується засобів масової інформації, які тут розміщення. Е, у нас на початку повномасштабного вторгнення теж були вислови, де збирається батальйон територіальної оборони. Де відбуваються збори, де відбуваються дислокації, і це все оприлюднювалося у відкритому доступі у Фейсбуці. У фейсбуці. Да. Так, Сергій? Так. Да. Да. І ми були вимушені переміщати, переміщати кожні два дні батальйони ТРО. Ну, це це ненормальне явище, я відверто скажу, що ми, ми говоримо про там, хто, хтось відкритий, хтось не відкритий. Треба просто розуміти, як надавати цю інформацію. Якщо людина не розуміє, як надавати цю інформацію, то в мене великі сумніви щодо взагалі статусу як у вигляді журналіста. Тому тут потрібно розуміти, як правильно все це написати і надати інформацію для населення. Це стосується і інших теж територіальних громад, які, надаючи ту або іншу програму, от ви приклад приводили з утомир, ну і вас подивіться. Там немає жодної інформації, де що, як, яким Там є просто інформація. Приніс, передав, надав документи, отримав кошти. Трошки інші ситуації. Але мій Володимирович пропонує здійснити збор. Це зовсім інша ситуація. Ну це, те, що він це що ви одна справа, а те, що озвучили, ми як кажуть, яка наводка, На що навели? На, На що? На да. Броварський район? Я, а, я, я не можна КАТАПів вважати повними ідіотами. Yeah. Достатньо телемарафону, бо yeah. у них розвідка yeah. працює дуже yeah. добре. У yeah. мене до вас претензій немає. Я ж не висловив вам претензію, ви так yeah. прийняли. Yeah. Це no, у вас yeah. ну, претензія була депутата, я йому відповідаю. Yeah. Yeah. Я просто yeah. приклад вам привожу іншої громади. Та програма, яку не є вона дійсно інша. Тут, ну, ми я... не були присутні, там вибірково було ЗМІ інші, тому я не знаю, що ви там говорили. У ну, нас депутати вибірково вибирають ЗМІ, які про них добре. Ну, тут така справа, тому Де. я не знаю, що, про що ви там говорили. Про громадський ревізор просить ваше. Що це не громадські громадський Ну, Давайте прочитаємо.